Податківці нагадують, рієлтори зобов'язані надсилати до контролюючого органу інформацію про укладені за їх посередництва договори про оренду нерухомості. І робити це повинні за встановленою формою.
Форма встановлена наказом Міністерства фінансів від три- від е, тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста дев'яносто сім. Вона так і називається «Інформація суб'єктів господарювання, які провадять посередницьку діяльність, пов'язану з наданням послуг з оренди нерухомості рієлторів про укладені за їх посередництвом цивільно-правові договори угоди». Вказана звітність подається за податковий період, що дорівнює под-, е, кварталу, е, на протязі, е, впродовж сорока е, календарних днів після закінчення податкового кварталу.
Котре нагадують рієлторам про звітування, кажуть податківці, адже у самій формі звітності зазначається і орендодавець, і орендар.
В цій звітності зазначається і площа, е, нерухомості, яка орендується, і зазначається сума, е, за яку орендар сплачує орендодавцю. Ну і орендодавець, відповідно, в свою чергу, зобов'язаний задекларувати такі доходи і сплатити з них податок з доходів фізичних осіб у розмірі вісімнадцять відсотків і півтора відсотка військового збору.
А за порушення порядку або строків подання зазначеної інформації рієлтор нестиме відповідальність.
Відповідно до статті сто дев'ятнадцятої прим. один, це, зокрема, штрафна санкція у розмірі шістсот вісімдесят гривень. У разі повторного вчинення правопорушення рієлтором щодо порядку чи строків подання такої інформації, якщо до нього вже протягом року була застосована така санкція, то штрафна санкція вже буде застосовуватися в розмірі тисячі триста шістдесят гривень.
Нагадаємо, податковий розрахунок потрібно подати впродовж сорока календарних днів після закінчення податкового кварталу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».